Аномально теплий початок березня змушує замислитися дрібних фермерів, як можна додатково заробити на такій погоді. І серед решти відповідей сама собою напрошується можливість заробити на вирощуванні кропу на зелень чи для сушки. Загалом, кращим варіантом було б посадити кріп на зиму, так можна було б отримати сходи на десять днів раніше. Проте, враховуючи надзвичайно теплий січень та морозний лютий, цілком можливо, що сходи б не пережили такі теплові гойдалки. Однак, якщо посадити кріп до двадцятого березня, то можна перший урожай отримати вже до кінця квітня. Станом на сьогодні зелений кріп коштує від двохсот сорока гривень на гуртовому ринку до шістсот п'ятдесяти гривень в роздрібній торгівлі. Звичайно, що до квітня ціна суттєво впаде, однак минулого року вартість кропу упродовж всього року на гуртових ринках не опускалася нижче сімдесяти гривень за кілограм, а на початку травня коливалася від ста до двохсот гривень за кілограм. Тим більше, що площа звільниться до середини травня. А це означає, що потім на цій території можна посадити огірки чи помідори, адже кріп є чудовим для них попередником. Отже, з чого почати вирощування кропу? Насамперед варто визначитися з сортами. Їх дуже багато як вітчизняних, так і сортів провідних насіннєвих компаній. Однак тут цілком можна використовувати сорти української селекції. Їх багато і вони дуже продуктивні. Насамперед, варто подивитися в бік ранніх чи ультраранніх сортів, які дають урожай вже через двадцять-тридцять днів після появи сходів. Не будемо зупинятися на підготовці ґрунту, адже вони мають такі самі запити, як і більшість овочів. З тією різницею, що не варто використовувати мінеральні добрива чи хімічні З З Р, адже кріп буде використовуватися в зеленому вигляді і вони не встигнуть вийти з рослини. Тому варто подивитися в бік органічних добрив та органічних З З Р. В багатьох довідниках і навіть на самих пачках з насінням пишуть, що на гектар іде до двадцяти п'яти кілограмів насіння, але це далеко від істини. Не знаю, хто започаткував цю помилку та як так сталося, що її підхопили редактори аграрних сайтів та продавці насіння. Але власний досвід говорить, що насправді на гектар іде два з половиною кілограми або двадцять п'ять грамів на одну сотку. При килимовому висіванні до восьми кілограмів. Тому при середній ціні на українське насіння близько трьохсот гривень витратити на один гектар становитимуть від тисячі до трьох тисяч гривень. А отже, в разі якихось проблем кріп можна використати як сидерат. Однак такий перебіг подій малоймовірний, адже кріп можна збирати у початковій стадії на зелень чи для сушки у якості спецій.
А можна залишити дозрівати і обмолотити на насіння. Кожен із варіантів дасть непоганий прибуток. Єдиною умовою є те, що для гарного та якісного врожаю треба намолити гарні дощі або подбати про полив, адже для кропу треба багато вологи. Не будемо зупинятися на технології вирощування. Для цього ми зробимо окреме відео, якщо це відео отримає понад десять тисяч переглядів, яке включатиме усі етапи вирощування від вибору сорту до дієвих засобів захисту. Натомість розглянемо фінансову модель вирощування укропу. По-перше, сьогодні кріп є імпортною одиницею, а значить, ви конкуруватимете з імпортерами. По-друге, кріп може дати справді непоганий прибуток. Уявімо, що ви вирішили посадити його перед помідорами. Це означає, що ви можете отримати два урожаї з однієї ділянки, а також якісніше підготувати ґрунт перед наступною культурою. В такому разі ви можете отримати до десяти тонн зеленої маси або тонну сушеного кропу високої якості. Тут буде важливо, як саме буде сушитися кріп, адже це суттєво впливає на якість отриманих спецій. Якщо з якихось причин ви вирішили не збирати зелений кріп, то просто заоріть його перед висадкою помідорів. Якщо ж вам сподобається збирати кріп, ви можете відмовитися від висадки помідорів та зняти з цієї площі ще один зелений урожай. І вже навіть після цього можна посадити помідори для пізнього врожаю. Однак варто наголосити і на кількох складнощах. По-перше, збір урожаю потребує робочих рук. Звичайно, що є комбайни, що збирають його промисловим способом, але якщо ви початківець, то явно не маєте такого комбайна. Тому будьте готові, що у вирішальну мить треба буде залучати додаткові людські ресурси. Інший аспект, який потрібно враховувати на початку планування, це якість підготовки товару до продажу, адже це найуразливіша ділянка, де дуже легко помилитися і зіпсувати вирощену продукцію. Якщо ви збираєте кріп на зелень, то варто передбачити холодильник, який зможе підготувати його для зберігання. Справа в тому, що кріп дуже швидко втрачає свою товарну вартість. Однак, якщо після зрізання його негайно охолодити до температури нуль градусів і підтримувати таку температуру упродовж усього терміну зберігання, то час життя кропу можна продовжити до п'яти діб.